Друзі, вітаю! Сьогодні ось такий цікавий раритетний ножик від Боба Терзуоли і компанії Spyderco. Цікава інкрустація про Spyderco та Терзуолу ось тут в руків'ї. Така от металічна вставочка. Цікавий клин на вігнутих спусках. Великий логотип самого Боба Терзуоли. Голден, Колорадо, Сполучені Штати Америки, планета Земля. Ось такий класичний дуже ніж. Насправді в ньому нічого такого високотехнологічного нема. Мабуть, крім сталі CPM 20CV. Ось дуже популярна, класна сталь, справді класна. Все решту дуже таке традиційне, просте. Лайнера, накладочки з G10, отвір під темляк, клиночок такої цікавої форми, ретро, нагадує мені ще воркери перші. Ну, видно тут, що це олдовий дизайн. <laughs> Олдовий, дідів ніж. Ось цікавий клиночок, типу drop point з таким зверху фальшиком, з замком liner lock і відкриванням через отвір. Ну, все як завжди у Spyderco. Давайте поговоримо про цей Starmate. Легендарний по своєму справді ніж. Він от в комплекті з такою ось сумочкою приїжджає. Ось так виглядає його артикул. Starmate, G10 CPM 20 CV. Одним словом, ви зрозуміли, що це лімітка, яка приїхала на огляд від каналу Knife Culture UA від Гліба. Ви зможете в описі пройти за посиланням і написати йому в його телеграм-каналі про наявність цього ножа, про його вартість і так далі. Моя ж задача інша – познайомити вас з цією легендою. Оцей Starmate, він в перекладі, його можна перекласти як зоряний напарник, товариш по зірці, отак, зоряний товариш. Легендарна штука, яка ще з 80-х років уже тягнеться, і є якась плинність, є якась історія за кожною ітерацією цього ножа. От я просто вас хочу познайомити з шматком ножової історії на прикладі ось цього Sprint Run а. Однак я сподіваюся, що ви для себе отримаєте ще якісь просто нові емоції, нові знання, нові враження. Ось що таке компанія Spyderco? От за що я люблю Spyderco? У мене в колекції найбільше ножів, власне, від цієї компанії. Колись я, напевно, зніму окремо відео, власне, про свої ножі. Хоча скоро ви побачите у програмі «Гостра каша», ви побачите випуск, присвячений моїй колекції. Однак я там, звісно, не показав все, що в мене є, бо є таймінг цієї програми. Ось дивіться, два Spyderco. <laughs> Якщо тут класичні лінії, тут просто два дідуся, і Сел Глесер, і Боб Терзуола.
То тут просто, ну, все технологічне. Звісно, я прокачав цей ніж, це Manix Lightweight, але він тут в мене на АВТ накладочках з світлячком, світлонакопичувачем, ще два світлячка зліва справа у цьому ball cage і, <laughs> який там зроблений теж окремо фурнітура з латуні і з міді зроблений ball cage, керамічна кулька, Максамет, одна із самих злющих сучасних супер сталей. Ось, тобто настільки от все прокачано і такий хай-тек. Це Spyderco. І ось тут поряд, ну, зовсім не хай-тек, ну, крім сталі. Ми про це домовилися. І це Spyderco. І от мене вражає те в цій компанії, по-хорошому вражає, що вони от не бояться експериментів. От за стільки років роботи компанії впроваджено дуже багато новацій, впроваджено дуже багато цікавих колаб. І ось оця колаба Терзуола і Starmate, Терзуола і Sal Glesser, це, напевно, от, можливо, вона навіть, я можу помилятися, є люди, які краще знають історію ножових компаній, але мені здається, що взагалі сама перша колаборація компанії Spyderco. Історія така, що там Боб Терзуола, він займався різьбою, там по нефриту і так далі. До речі, непогано ця історія ось тут описана. Я зразу, друзі, хочу вам це підказати. Можливо, коли ви купуєте ножі, от, скажімо, від Spyderco, ви оцю штуку просто ігноруєте. Ну, що тут може бути написано про те, що компанія надає там якісні вироби, що вони повинні бути загострені, що вони повинні використовуватися обережно, ну і так далі, і так далі. Це зрозуміло. Однак оці тексти, які сюди просто вписує компанія, до речі, дуже пізнавальні, дуже цікаві. Часто це, власне, історія появи тої чи іншої моделі. Вам може пригодитися оця вся історія колись в розмові, коли ви якомусь неофіту розповідаєте про свій ніж, ну і він скаже, там, припустимо, а що твій ніж, чим він цікавий, там, тому що він дорогий? Ні, тому що за цим стоять якісь конструктиви, імена, легенди, дизайни, інколи якісь історії і так далі. От вам оцей вкладка, оцей там буклетик, він інколи просто візьміть його, прочитайте, візьміть там Google Translate, просто перекладіть його через Google камеру. Ви для себе інколи можете відкрити цікаві історії про ті чи інші моделі, їх появу і так далі. Ну, давайте зараз про Starmate. Тут треба розуміти так, що цей ніж, ну, дуже добре перевірений часом. Мова йде про 80-ті роки. Боб Терзуола взагалі один із піонерів такого, скажімо, поняття, як тактичний складений ніж. Він почав використовувати титани, він почав використовувати лайнерлоки на своїх ножах. Він був знайомий з, по-моєму, Майк Волкер, той, який вперше, можливо, не запатентував, але системно почав на своїх ножах і на інших ножах встановлювати liner lock. Це просто, напевно, винахід, який можна, скажімо, йому приписати, хоча це не означає, що він перший зробив у світі liner lock. Однак вважається винахідником liner lock у. І ось тоді, на початку 80-х, в середині 80-х з'явилося, ну, нове явище. От перший ніж Боба Терзуоли, такий відомий, бо в нього були кастоми, були якісь перші невдалі ножі, які не залишилися ніде, можливо, десь в історії, може, у нього в особистій колекції. Його перший такий серійний масовий ніж називався ATSF, Advanced Technology Combat Folder. Ось так, така абревіатура. Я буквально кілька днів назад гострив такий ніж. Ну, це вже сучасна версія цього ножа Боба Терзуоли, там на мікарті і так далі. Ну, одним словом, я думаю, ви знаєте цей ніж, він досі продається, в нього є теж не одна ітерація. Так от, Сел Глесер і Терзуола, вони зробили на основі цього ножа ATCF, вони зробили там модель C15. Вона стала історичною, бо це була спроба зробити кастомний ніж Боба Терзуоли в серійному виконанні компанії Spyderco. Звісно, там з'явилися, ну, отвір як спосіб відкривання, там з'явилася кліпса, це теж то, що запровадив Сел Глесер. Тобто він дозволив, до речі, Терзуолі, він йому передав ящик з кліпсами, дозволив йому на свої кастомні ножі ставити кліпси ось такі на трьохточкових кріпленнях. Тобто теж цікаво. Ну, зараз це два дідуся, тоді це було двоє там відносно молодих людей, які на початках, ну, мали амбіцію, напевно, що робити щось цікаве, в тому числі і колаборації. Це liner lock, про Майка Волкера я розповів вам. І ось це міст між кастомом і серійкою. Тобто, умовно кажучи, це була Starmate, це була спроба зробити кастомний ніж Боба Терзуоли, поставити його в серію. І він, напевно, цікавий зараз не в силу там матеріалів, тому що, ще раз кажу, тут все якби банально, там G10 і 20-ка, яка зараз досить така вже поширена, хоча зрозуміло, що це преміальна сталь. Liner lock взагалі багато хто вважає, що він там морально устарів, є набагато цікавіші замки. Нічого тут такого в конструктиві, ніяких інших матеріалів, покриття, нічого нема. Фарба на кліпсі, тут взагалі сатинований клиночок. Це ніж для тих, хто знає, хто такий Терзуола. Це ніж як приклад того, що кастомні ножі ще з 80-х вони можуть жити, вони людям цікаві. Ця історія може бути цікава. Така проста, дуже зрозуміла архітектура побудови ножа. Тобто два лайнера, дві накладочки з G10, клиночок, liner lock, тобто абсолютна класика, наскільки вона може взагалі бути. І оцей от зоряний помічник, він має вже, ну, не знаю, вже на мінімум, напевно, 3 чи може 4 рівня отаких втілень, ітерацій. Перший я почитав, що ще десь був зроблений в 1999 році. Теж він вироблявся Spyderco у Голдені в Колорадо. <clears throat> У нього сталь тоді була, теж він був на вігнутих спусках, теж на liner lock і. Кліпса в нього була двохпозиційна, зараз, можливо, чотирьохпозиційна, ну, в теперішній версії. Вона мала плейнове заточування і комбіноване, тобто напівсерейторне. Він виготовлявся певний час. Потім в 2012 році була в Японії зроблена друга ітерація, вона вже була на японській сталі VG10. Ну, а як інакше, японці придумали цю сталь практично спеціально для ножів. Це той приклад, коли Коли сталі от виготовляються саме на замовлення ножових компаній, саме під замовлення як інструмент саме для побутових ножів, там, кухонних ножів, там, EDC ножів і так далі. Тобто саме для ножів, не як різального інструменту, тому що різальний інструмент, різні там шнеки і так далі, це використовується в різних видах промисловості, де потрібно нарізати, там, не знаю, будь-що, наприклад, там, картон, пластик, ну, якісь матеріали. А це ні, мова йде, власне, про виробництво ножів як таких. Я, до речі, от проговорився вам про те, що буде випуск про мою колекцію на каналі компанії Ibis. Це буде гостра каша. А якщо ми говоримо про ножі з різних сталей, то скоро ви побачите теж, сподіваюся, цікаву програму. Я не буду дуже глибоко розповідати, так якби спойлерити, однак, я думаю, вам буде цікаво. Це буде окрема програма, новий формат про сталі. Але давайте до цього доживемо, дійдемо, подивимося. Сподіваюсь, вам буде цікаво цей формат і він буде мати продовження. Залежатиме, друзі, від вас. А ми йдемо далі. Ну, третя ітерація, ну, наскільки от я, те, що я зміг знайти, це, власне, ось ця, це Sprint Run. Я єдине, що не знаю, можете уточнити у Гліба, я не знаю, скільки примірників цього ножа виготовлено. 100, 200, 300, 500. Просто не знайшов, тому не знаю. Однак цих ножів не так багато. І така є особливість в таких ножів, що вони, наприклад, умовно на сайті Spyderco, для прикладу, там цей ніж, скажімо, коштує там 250 чи 300 доларів, але його там уже нема. Його викупили дуже швидко, і ті, хто його купують, далі вже можуть собі дозволити, орієнтуючись на те, як побудований ринок і інтерес, вони можуть будувати цінову політику по-іншому. Тому завжди в таких випадках вам, як і мені, там доступний Google, ми можемо там перевірити, яка ціна може бути там на новий ніж, якщо він є в наявності, яка ціна на беушні ножі, там, що пропонує eBay, Amazon і так далі. Ну, в даному випадку я просто ще раз кажу, не знаю, яку кількість цих ліміток виготовила компанія Spyderco, приурочивши отакій тривалій співпраці своїй з Бобом Терзуолою. Але така адаптація його кастомного ножа, вона достатньо якісна, цікава і вона про щось. Вона ось про історію цих людей. І не побоюся сказати, що Боб Терзуола видатний ножеман. Він входить в гільдію слави там і італійських ножових майстрів. От в мене є в особисто колекції ніж теж за дизайном Боба Терзуоли, це так званий його сицилієць з компанією Fox. Теж мені дуже подобається цей ніж, ось Терзуола дизайн. Він його присвятив Сицилії. Ну, це він етнічно італієць, хоча, звісно, що він американець, бо ті мешканці Америки, які народились там, мають громадянство, в них в паспорті написаний не етнос, в них написано політично національність. Ось національність у Боба Терзуоли американець.
Про клин поговорили, давайте подивимося трошечки про ТТХ. Ну, про матеріали поговорили, про клин. Давайте подивимося по ТТХ. 120 грам. Давайте його просто зміряємо, щоб розуміти. Інколи в руках просто там об'єм руків'я, чи вага, чи масогабарит, чи розмір. Ну, складно оцінити, тому все-таки в цьому справді деколи є сенс. Ну, я бачу 9 см по ріжучій крайці. Там 9,5 клина, ну, 9 сантиметрів, ну, чистих ріжучої крайки. Правда, тут немає рікасо. Ось, але рікасо немає на багатьох ножах у Spyderco, така у них спільна риса. Тому всі, хто любить гострити, знають, що у Spyderco ось тут завжди є якийсь малесенький такий шматочок непроточки. Ну, це зрозуміло, це не є якийсь недолік такий критичний, який там заважає роботі ножа. Однак, на мою думку, було би класно його додати. Загальна довжина 22 см. Ось матеріали ви вже знаєте, G10, лайнера, причому лайнера скелетонізовані, тобто перфоровані, ще так можна назвати, стяжні бонки. От, трубка для темляка, для темлячного, скажімо так, ну, для темляка, справді так от. Кліпса в чотирьох положеннях. Ось. Ну і клиночок. Вігнуті спуски, сатин. Сатин такий от, так званий поперечний, тому що буває напрямок рисок сюди, тут все поперечний сатин і на голомені, і на вігнутих спусках. Дуже мені подобається сатин як фініш. Так, я розумію, що він царапається, він збирає дуже-дуже швидко якісь артефакти роботи. Однак це робить такий ніж з сатинованим клином, робить його дуже таким парадним. І просто хочеться вічно його там протирати від пальців, щось таке. Ну, це значно краще з точки зору порівняння з дзеркальною поліровкою. Взагалі не дуже люблю дзеркало на ножах. От продукти прилипають, а це дзеркало миттєво матується з самими маленькими там царапками, все. Сатин, якби, на мою думку, набагато краще, хоч він теж, <laughs> звісно, збирає сліди роботи на себе. Однак дзеркало – це просто катастрофа. Одним словом, друзі, давайте до висновків. Це, звісно, там не якась вау-технологія. Все дуже просто, все дуже спокійно, виважено. Якщо ніж родом з середини 80-х років, от сама форма клину, зараз уже навіть не знаю, хто так робить. Такий от drop point з таким яскравим фальшиком. Ну, тут, в принципі, м'яса теж багато на клині, тобто вістря достатньо міцне. Ось, і вігнуті спуски теж не дуже часто роблять. Я не кажу про те, що це якась дуже рідкість. Однак, ну, погодьтеся, що все-таки це буває не так часто, як, припустимо, клини з прямими спусками. Механіка чудова, механіка на шайбах. Ось, ніж новенький.
Абсолютно, і він зразу там на його змазці, на його, скажімо, він оце клиночок по центру. Просто приємно відкривати, закривати. Ну, класний виріб, класний примірник. Я не бачу тут якихось косяків, якихось необроблених моментів, щоб десь там щось забули, якісь заусенці прибрати і так далі. Класний дуже примірник. Комусь він точно послужить класну службу, тому що це якби ніж, яким можна справді працювати на EDC, можна нарізати ним, там, не знаю, продукти, все, що необхідно протягом, не знаю, робочого дня, можливо, десь там в відпустці взяти його з собою, там на пікнік, як польовий кухонник і так далі. Тобто тут нічого не заважає різати, тут нічого не заважає геометрійну різу, хорошому різу. Одним словом, це повноцінний хороший інструмент, зроблений в тому стилі ще з 80-х, 90-х, присвячений крутому дуже дядькові і дідусю, насправді, вже, давайте так, уже якщо мені 51, а я його зву дядьком, ну він уже, може так, по відношенню до мого віку, <laughs> це на покоління, він мені там, умовно, в батьки годиться. Уже дідусь, Боб Терзуола. Ось. Одним словом, такий от цікавий примірник. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво про цей Starmate. Ось про цю версію, про цю ліміточку. Ви дізналися про себе, для себе, точніше, щось нове. Я зміг передати вам якусь емоцію, моє захоплення, тому що я вже вам показав про те, що от мені цей дідусь подобається, його дизайни, його... От він часто використовує оцю таблетку, оцей винахід, який теж належить саме йому, тобто Бобу Терзуолі. Ну тут, звісно, ми бачимо отвір, але таблетка, оцей диск, його правильно звати, ось так, бо ми таблетка називаємо це, звісно, ножеманська сленгова штука. Диск для відкривання, це його патент. Потім титан як матеріал, він почав першим використовувати. Ну і ось бачите, буквально з перших там випусків ножів Села Глесера, де була вже кліпса і так далі, все це було впроваджено от цьому ножі. C15, потім Starmate того ще 99-го року. Одним словом, ось так от жива історія. <laughs> Все відбувається плинно від моделі до моделі, якісь ідеї залишаються, вони приносять людям користь. Хтось такі ножі використовує, хтось тримає у колекції. Ось потім передає там дітям, скажімо. Ну, а діти з часом, ми вже цього не застанемо, напевно, наші діти передадуть з часом це внукам. Ми цього можемо з вами не застати, але я не хотів би на якійсь такій негативній ноті закінчувати <laughs> свій огляд. Хочу підкреслити, що моє завдання дати вам можливість якісь для себе нові отримати інформацію, знання, можливо, якщо хочете. Ось, хай це такий буде чистий ножеманівський фановий контент. Ось, і сподіваюся, вам це такі відео, такий мій підход до справи подобається, приносить вам теж певну користь. Я радий, що ви зі мною на каналі і росте кількість підписників, ви ставите, мабуть, дзвоники про сповіщення про нові відео, коментуєте. Мені дуже подобається активність в коментарях. Кожне відео набирає кілька десятків коментарів, як мінімум. І я намагаюся на них відповідати, і в цьому продовження того, що я роблю, от випускаючи такі огляди для вас. Це от власне спілкування, яке дає нам можливість, ну, один другому підказати якихось ідей і допомогти інколи виручити з якимись там питаннями складними і так далі. Мені це дуже, друзі, подобається. Я ніколи не лінуюся там відповідати, хоча зараз обмаль і вільного часу, і з струмом проблеми, як у всіх нас. Ось, але я на це дуже велику увагу звертаю і вважаю, що це порядно і правильно з точки зору мене як автора каналу до вас, моєї аудиторії. Все, друзі, зустрінемося, як завжди, в коментарях. До зустрічі!